ТіпіТоп. Український ютуб канал для дітей. Тварини Австралії. Кенгуру. У кенгуру дуже сильні ноги та хвіст, що допомагають йому дуже швидко та високо стрибати. У самиць є сумка на животі, в якій вони виношують та годують своїх діточок. Кенгуру. Коала. Коала – це пухнаста тваринка, що схожа на ведмедика. Як кенгуру, вона має сумку для виношування малят. Живе на евкаліптових деревах та їсть тільки їх листя. Коала. Єхидна. Єхидна схожа на їжачка. Вона вкрита грубою шерстю та голками. Вона чудово копає землю та знаходить в ній мурах для їжі. Єхидна. Білка-летяга. Це пухнаста тваринка, яка може перелітати між дерев. Вона стрибає і виставляє свої лапки у боки, розгортує бокові перетинки, що дозволяє їй лавірувати у повітрі. Білка-летяга. Казуар. Казуар – це великий птах, що не літає, але вміє добре плавати та швидко бігати. У нього чорне пір'я, гола шия, на голові в нього твердий шолом. Казуар. Собака Динго. Динго – це дикий австралійський собака рудого кольору з білими плямами. Вони не вміють гавкати, як домашні собаки. Динго живуть невеликими зграями.
Собака Динго. Вомбат. Вомбат – ще одна пухнаста сумчата тварина Австралії. У них сильні передні зубки, які постійно ростуть, щоб вони могли їсти рослини, кору дерев та коріння. Вомбат. Листяний морський дракон. Це морська риба, тіло якої вкрите відростками, що схожі на водорості. Завдяки цьому тварина чудово маскується під водою. Листяний морський дракон. Лірохвіст. Лірохвіст – це птах з незвичайним хвостом. Він може чудово чути та повторювати різні звуки. Лірохвіст. Качкодзьоб. Качкодзьоб – дивна тварина, що вкрита хутром, має перетинки на лапах для плавання, дзьоб схожий на пташиний, але шкіряний та м'який, та хвіст, як у бобра. Качкодзьоб. Квока. Квока – це маленька пухнаста тварина розміром з кішку. Вона дуже мила. Квока полюбляє їсти рослини. Як і кенгуру, стрибає та має сумку для дитинчат. Квока. Морський крокодил. Морський або гребінчатий крокодил найбільший серед крокодилів. У нього неймовірно міцні та великі щелепи. Він може знаходитись у солоній воді, на відміну від інших крокодилів.
Морський крокодил. Дюгонь. Дюгонь або морська корова живе у воді, але піднімається на поверхню, щоб дихати. Це тварина з плавниками та гладкою шкірою. Вони їдять водорості, наче пасуться. Дюгонь. Тасманійський диявол. Це хижак, що полює уночі. У нього дуже міцні щелепи та гострі зуби. Як кенгуру, це сумчата тварина. В нього чорне хутро та білі плями. Тасманійський диявол. Яструб-моль або яструб-метелик, схожий частково на міль, джміля та метелика. У нього товсте тільце та тоненький носик, яким він живиться нектаром з квітів. Яструб-моль. Ему. Ему – це найбільший птах Австралії. Він схожий на страуса і також може дуже швидко та далеко бігати. Цей птах добре плаває. У нього довге пір'я, що захищає від спеки. Ему.
Какаду. Какаду – велика папуга. Це дуже розумна птаха, яку можна навчити говорити багато слів. Какаду.
Сіроголова летюча лисиця. Летюча лисиця – це кажан. Їх крила – це добре натягнута шкіра поміж їх довгих пальців. Тому кажанів називають також рукокрилими.
Сіроголова летюча лисиця.
Клікай на вподобайку, якщо тобі сподобалося. Та підписуйся на канал, якщо хочеш бачити більше таких відео від ТіпіТоп. Па-па!